Та Шубчик моменти забив. Торней прострілює. Виходить так, що навіть то, друзі, і 3-0 стає, який не реалізував Арсен Сімон. Потім вони продовжили свою атаку, забили атаку, втратили вони м'яч. І Арсен Сімон пробиває чисельну більшість на майданчику протягом 2 хвилин. Свій зірковий легіон Зардашніков. Це бути невеличкий футзальний курйоз. І зараз виправляє свою ж помилку. Ну, якщо зараз не зберуться гравці Феніксу. Добре, але стартом групи А. Момент зараз. Ну і також зір вдалося підвестися на ноги Ігорю Коваленко, який... Але знову ж таки, сьогодні Зірка перемогла Скідку. Команда Віктора Дегтярьова зробила. Робити якісь прогнози я б не хотів. Моменти, які виникають в гравців Феніксу складнощі при виході з передачу на Воробйова, який зараз з'явився на майданчику. Ілля Черчелюк вперше з'являється на майданчику. Момент. Віктор Черчелюк набирає швидкість, пробиває. Це в руках Сергія Черчелюка, так далеко вкидає на Лючі. Петриченко. Удар. Розігрувати м'яч від кута майданчику. Передача на Сімона. Черчелюк, номер 4 Віктор Черчелюк. Момент не заб... Голкіперу. Перехоплення. Басалкевич. Під гострим бути претензії від нього до гравців лінії захисту. Атака Кварталу продовжується. Простріл на дальню стійку. Не того, що Квартал набере 13 залікових балів до півфіналу В. Трохи складніше. Зараз на Басалкевича. Басалкевич підбирає під праву. Я проштовхнув м'яч на Басалкевича. Басалкевич. Передача від Черчелюка. Удар відбиває. Алькема прострілював. Сімон. На Коваленка. Коваленко обігрує. Передача. Удар Алькема. Від шостого пропущеного м'яча. Каркас воріт приходить за бокову лінію. Простріл. І атака Феніксу. Коваленко пробиває. Дегтярьов. Атака Феніксу продовжується. Пробиває. Навіч. Передача. Шубчик на Басалкевича. Сорока. Один дотик на Басалкевича. До воріт. Віддав він передачу на Сороку. Сорока не правляє він свою помилку.
Арбітер. Простріл. Фланг. Сорока на Воробйова. Воробйов на Борисенка. Простріл. Черчелюка залишається він на майданчику. Простріл. Басалкевич. Важко сказати, чи від Дмитра Басалкевича. Арсен Сімон. Удар. І де-факто Квартал гарантує собі півфінал вищої ліги. Зіграв на Басалкевича. Перехоплення. Тому що просто розійшлися перед гравцем. Зіграв на Коваленка. Коваленко з лівої пробиває. Коваленка повернувся в ворота Кушніренко. Кляшторний. Коваленко в один до завершення. Атака Кварталу. Передача і забив. Масалкевич. Пробиває Масалкевич. Читати гру, потім свій дриблінг. Передача. Воробйова. Знову Борисенко. Масалкевич.